Люба, швидше дзвони у швидку, у мене щось серце прихопило. А який у тебе пароль від телефону? Мій розрядився.
Та все, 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 не треба, вже відпустило.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Ну, тату, женитися буду. Кого ж будеш брати, синку? Та Галю сусідку. Ой, не бери, синку. Знаєш, зізнаюся, згрішив. Коротше, вона твоя сестра. Ну, тоді Ольку, колишню однокласницю. Ні, синку, і вона твоя сестра. Тут мати не витримала, подає голос з кухні. Та бери, синку, вже кого хочеш, він все одно не твій тато. В управління Великого банку надійшов сигнал, що в одному із його відділень справи дуже кепські. Операції майже не відбуваються, активність близька до нуля. Поїхав ревізор цю справу перевірити. Приїжджає у це відділення в самий розпал робочого дня. Ходить всередину, а там нікого немає. Тільки в кабінеті директора чуються голоси. Та він міг бубну знести. Бубну би зніс, та там черва залишається. Дві, звичайно, ми йому всунемо. Та, дві це мінімум. Заглядає ревізор туди і просто в шоці. Директор відділення і три клерки ріжуться в карти. Так, думає ревізор, зараз я їм влаштую. Повертається в операційний зал і натискає на кнопку тривоги. Починає завивати сирена. Ревізор відпускає кнопку, сирена стихає. Із кабінету чується. Спочатку спокійно хресту відберемо. А хід від кого? Знову ревізор натискає кнопку і знову після сирени. А тепер прорізаємо піку. Точно нема у нього бубни? Ні, думає ревізор, я вас все-таки провчу. Натискає на кнопку втретє. Тут у двері з вулиці забігає офіціант з сусіднього бару, несе 4 пива і прямо з дверей кричить: «Та чую я, чую, вже несу!»